Приноси до крамниці. Купив значки ес ер ес ер, є знак Чернобылец. Я их покупаю и собираю. У меня уже их около десяти штук. Вот еще один. Дополнение в коллекцию. Ну и также вот тут классность и таких немного алюминиевых знаков. Интересная хрустальная шкатулочка, как пудреница. Так, вот это и вот это я купил все за триста гривен. Камінний, камінний годинник Янтарь. Кого цікавить, він виставлен на Віоліті. Продається вже. Так, за триста гривень годинник. Ось ці значки. Ні, це з другої закупки. Ось ці значки та е, пудрениця. Так, далі людина принесла ось таку цікаву радянську брош. Це у нас срібло вісімсот сімдесят п'ятої проби. Цікава брошечка. Тут п'ять грамів. Купив за сто гривень. Е, купив у підписника ось це все. Домовились за сімсот гривень. Ось така шкатулка. Це у нас фабрика Буковина. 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 Так, тут декілька ромбиків. Такий знак в бронзі. Погано, що немає подвеса. Космос. І декілька таких перстнів. Красивый перламутр. Может даже быть и серебро. Сейчас проверю. Также такой самолетик, игрушка в хорошем состоянии. В убитом состоянии фотоаппарат старый.
Думал, что это плавленый янтарь, огромное намисто, велике дуже. Но когда уже пришла посылка, я увидел, что есть такие полоски по вс-, по всей окружности. Видите? Это говорит о том, что это пластик, к сожалению. Когда я оценивал, да, думал, что это, надеялся, что это янтарь. Но семьсот пятьдесят гривен за все и плюс еще вот такой лысый. Не частый, потому что в шапке. В шапке не часто бюсты попадаются. Это товар для eBay, для Etsy. Все купил за семьсот пятьдесят гривен. С пересылкой мне это обошлось девятьсот. Э, ну, даже тот факт, что бусы не янтарные, все равно тут есть заработок. Как бы считаю, неплохо. Бусы за свои двести-триста гривен продадутся. Доброго дня.
Добре.
Ага, труба, ви телефонували.
Да.
Ага, ого.
Что тут, как тут, не знаю.
Не...
Что тут, как тут оно?
Величенька така.
Это дед там
Ага, ага. Я думал, ви сказали невеличка, думал, така к- корнет или что-то такое.
вот если нашли на хате.
Ага. А там
Та хай це, я, мені жарко.
Пускай стоит. И жарко.
Ми вже так находили, що
<laughs> Сейчас
Немножко с той стороны я.
фонарі немає.
все, все. Вот, зацепилась просто все.
А. Валяется все равно ж толку с нее. Как так. Поржавела.
Окислилась чуть-чуть, то все протирается. Так, купив ось таку трубу. Купив за триста гривень. Бачите, яка тут красотка в мене в крамниці. Кому цікаво, пишіть, пишіть, домовимось. Так, друзі, от Андрюхи отримав ось таку посилку. Андрюха — це наш захисник, воїн З С У, який, якому ми зараз допомагаємо зібрати на позашляховик. І він відправив ось такі дві труби.
Е, зараз розпакую, покажу. Ці речі підуть, гроші від продажу цих речей підуть на збір. Е, нагадую, хлопці збирають на позашляховик. Банка в закріпленому коментарі е, під кожним відео. Відкрив посилочку. Дивимося, що у нас, що ми маємо. Так, бачите, така труба,
Называется как выставка.
така труба
эр пэ одноразовый.
і така труба.
Советские, советские они одноразовые. Э, заряды меняются, даже не меняются. А это ты один раз выстрелил, и все, и остается
Стан непоганий.
Это против советского я стрелял из советского, из такого.
Буде продаватися,
Это сложнее для выстрела, но это мне больше нравится.
та гроші підуть на збір.
Я выстрелил ее, я могу трубу бросить. А ту трубу я не могу бросить.
Андрюха особисто вистріляв эти снаряди.
Да, э, э, а ты что, за ним Да, вот. Действительно, что умирал, но тягнул.
Два парфюма продав за чотириста п'ятдесят гривень. Джозе і Червона Москва, експортний зразок. Жозе тут трішечки відсотків двадцять-тридцять залишилось. чотириста п'ятдесят гривень. Друзі, продав ось такий штоф, бочоночок. Продав на Віоліті за триста п'ятдесят гривень. Що це за клеймо, я не знаю. Без кришки триста п'ятдесят. Купив такий фотоапарат Nikon Coolpix. На жаль, без зарядного пристрою. Сподіваюсь, що буде працювати. Купив за сто гривень з кейсом. Треба тепер знайти зарядне. Так, друзі, до мене в крамницю приходив Жида Бандера і задонатив на хлопців ось такі зірки Давіда. Дві зірки Робота цікава. дев'ятсот двадцять п'ята проба. Ці гроші від продажу цих речей підуть на донат хлопцям. Збираємо хлопцям на автівку. Друзі, долучайтесь, приймайте участь, також купуйте. Купуючи такі речі, ви допомагаєте збору. Так, ну що, друзі, торгівля потрішечки йде, також є приноси. Е, тільки от оголошення вже є, що я тут є чай пуер е, в крамниці, і я забув взяти стакани під нього. Тобто під нього треба великі стакани, грам по чотириста, і забув взяти. Вже декілька разів люди питали. Ну, нічого, з завтрашнього дня вже будуть стакани. Хоча, хоча в стакані його заварювати буде неефективно, тому що його потрібно настаювати. Вже на майбутнє я планую заварювати в термосі, щоб він тридцять-сорок хвилин настоявся, і тоді вже чай відкривається. А в стакан, якщо залити даже окропом, і в холоді там за п'ять хвилин він не откроется как надо, не отдаст чай. То есть его по, по большому счету еще второй раз хорошо бы потом пролить, а людина буде вже викидати сир'йо, яке ще можна було пити другий раз. Ну, якось так, буду настаювати. Ну, це вже треба робити, коли люди підуть, тобто буде вже якийсь попит. Спочатку там попродаю в стаканах, а там далі більше, так скажемо. Продав в своєму магазині Etsy мыльницу Samsung. Фотоаппарат простенький. Продал за сорок пять долларов с бесплатной доставкой. Абсолютно простой. В хорошем состоянии, рабочий. Косметически хорошее состояние.
сорок пять долларов с бесплатной доставкой. Друзі, хочу нагадати, що війна триває. І я знаю, що мене дивляться багато бориспольчан. Наш земляк Андрій, молодий козак, боронить нас на Лиманському напрямку. Вони зараз з побратимами збирають на позашляховик. Вже зібрали дев'яносто тисяч гривень. Ціль сто сімдесят тисяч гривень. Вони розігрують коштовний набір монет, українських монет, ювілейних срібних монет. Автор найбільшого донату отримає цей набір. Банка буде в закріпленому коментарі. Послухайте, будь ласка, їх звернення до вас.
Вітаю, шановна спільнота телеканалу ServAntik, мого особистого друга Володимира. До вас звертається один з підрозділів шістдесят шостої окремої механізованої бригади з проханням прийняти участь у зборі на позашляховик. Будемо вдячні за будь-який донат або інформаційну допомогу. Автор найбільшого доната отримає коштовний набір монет. Всім дякую, слава Україні!